Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 13 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 95 260 особин за добу 500 і поранено 285 780 песиголовців за добу 1500 танків, 2966 одиниць бойових броньованих машин, 5930 одиниць за добу, 2 артилерійських систем 1931 одиниця за добу, 2 реактивних систем залпового вогню 404 одиниці за добу, 7 засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1617 одиниць, крилатих ракет 592 одиниці, кораблів, катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4549 одиниць за добу, 5 спеціальної техніки 170 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!